Привіт! Маєш карту побиту вже кілька років, але як отримати громадянство досі не знаєш? У цьому відео я покажу всі реальні шляхи, які працюють у 2025 році. Через воєводу, через президента, через шлюб, карту поляка, а також дам поради, які не розкажуть в ужонді. Отже, як можна стати громадянином Польщі? 1. Через шлюб – це класика. Якщо ти одружений з громадянином Польщі понад 3 роки і маєш сталий побит, вже можна подаватися. 2. Через тривале легальне проживання. Прожив щонайменше 8 років, маєш постійне проживання, сертифікат мови B1, стабільний дохід, ти на фінішній прямій. Через польське коріння або карту поляка. Якщо твої предки були поляками або ти маєш карту поляка і прожив у Польщі рік на сталому побиті, двері відкриті. Два головні шляхи – воєвода, президент. Тут багато хто плутається. Насправді в Польщі існують два основні шляхи отримати польське громадянство. Через воєводу – це процедура визнання громадянином Польщі. Все чітко. Документи, проживання 2-3 роки на сталому побиті або резиденції ЄС. Мова, сертифікат Б1, житло і дохід. Це як іспит на громадянство, але прогнозований, якщо все правильно зробити. Через президента зовсім інша історія. Президент може надати громадянство кому завгодно, навіть без карти побиту. Але це вже не твоє право, а прохання на базі заслуг особистих обставин або гуманітарних причин. Багато хто подається через президента, коли довго живе в Польщі, але не має повного стажу. Має польське коріння, але не може це формально підтвердити. Опинився в складній життєвій ситуації. Що працює в 2025 році? Моя порада. Якщо ти маєш усі документи, мовний сертифікат і стабільність, подавайся через воєводу. Якщо твоя ситуація нестандартна, подавайся на громадянство прямо до президента. До речі, в 2025 році все більше людей отримують громадянство через канцелярію президента, бо уряд хоче інтегрувати працівників з-за кордону. Один із моїх клієнтів отримав польське громадянство за 9 місяців через воєводу. Він працював на заводі, мав сталий побит, сертифікат польської мови B1, стабільний дохід і договір оренди житла. Ми ретельно підготували документи, і воєвода визнав його громадянином Польщі без зайвих затягувань. Хочеш дізнатися більше про громадянство та документи для подачі? Маєш запитання? Пишіть їх у коментарях, я обов'язково відповім. А поки підписка, дзвіночок та до зустрічі до наступних відео.